Привіт, про. Сьогодні таке невеличке відео, таке, да, мотиваційно, реалістичний, да, реалістична така порада. Дивіться, коли ви починаєте вивчати мову програмування, та вона, ну, звичайно, синтаксис там у кожної свій, і е, перші кроки, з яких ви будете все починати в будь-якій мові програмування, це е, основні основи. І причому всі основи входить не то, що core, да, а там входить ну, основа основ, да, це що таке там змінні, як вони там оголошуються, да, які там правила, ну і в convention и, іменування там і так далі, да, купа, купа всіляких розумних слів. Тому е, я вас так налаштовую, що завжди в будь-якій е, ну, мові програмування, да, перша частина, вона буде для вас дуже такою нецікавою, да, нединамічною, ось, і вам треба це перетерпіти. Тому ви просто психологічно маєте до цього бути готовими, да, у вас має бути, ну як, до цього толерантність уже заздалегідь, це перший пунктик. І другий пунктик, ви маєте вступати в цей, в цей челендж з точки зору, що ви маєте отримувати, да, певний ендорфін від того, що ви вирішуєте хоча б той набір задач, який ви отримуєте, ну, в якості домашньої роботи, якоїсь, да, домашніх тасків, або просто експериментувати. Да, у вас є якась тема над тими ж самими, ну, змін, змінні, наприклад, да, там примітивні типи якісь, і е, тестуйте. Тобто, в, це як в попередньому відео я говорив про те, що треба задавати собі питання, так і тут ви маєте е, щось спробувати новеньке, да, а що буде, якщо? Да? Наступний, да, такий кейс, що буде, якщо? І е, поступово ось так от е, таким, е, ну як, робити таке дослідження, да, щоб е, воно трошки краще відклалося в пам'яті. Тому е, щось вирішили, галочку собі ставите, да, отримуєте порцію е, задоволення від того, що ви змогли це. І так рухаєтесь далі до вирішення більш складних задач, які вже будуть вам е, траплятися на наступних рівнях проходження мови програмування, в тому числі Java Core. Дякую тобі за увагу, да, підписуйся на мене, і е, якщо у тебе є таке бажання вивчати Java, ти можеш звертатися або в листах, або звертайся на сайт, да, через реєстраційну форму. Записуйся. Все, всім пока.